Нам потрібен президент, який здатен захистити українську державу, який може кинути виклик корупції, беззаконню, свавіллю. Юлія Тимошенко в повній мірі відповідає критеріям такого президента. І саме тому "Батьківщина молода" в повній мірі одноголосно підтримала Юлію Тимошенко на посаду президента України.
Юля наш президент. Ми вам віримо, Юлія Володимирівна, ми будемо боротися.
Якщо мені прийдеться одній повстати проти 48, то мені шкода цих 48. Ці слова належать Маргарет Тетчер. Юлія Тимошенко кинула виклик олігархам, окупантам, корупціонерам, п'ятій колоні, усім тим, хто люто ненавидить і нищить українську державу. І знаєте, мені чомусь їх зовсім не шкода. Юлія Тимошенко переможе. І переможе Україна. Слава Україні!
Дякуємо. Шановні делегати з'їзду, чи є інші пропозиції? Тому я ставлю на голосування. Прошу приготуватися лічильній комісії. Хто за те, щоб підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко і її кандидатуру на пост президента України? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую дуже вам, дуже дякую за довіру.
Прошу опустити. Чи є хто проти? Немає. Чи є хто утримався? Немає. Підтримано одноголосно. Таким чином, 12-й з'їзд партії висуває кандидатом в президенти Юлію Володимирівну Тимошенко. Шановні делегати, питання порядку. Юля!
Я щиро і віддано служу українському народу. Слава Україні!
Героям слава!
У нас велика боротьба попереду, і ми переможемо.
Шановні делегати, питань. Дякуємо.